Ви знаєте, я думаю, що сьогодні є, можливо, один з найважчих днів в парламенті, бо такої критичної ситуації з бюджетом, з наповненням бюджету, з відмиванням брудних коштів через бюджетні ресурси, я думаю, країна не знала, за всі роки незалежності і всі попередні роки. Я думаю, що лише декілька цифр, які були названі прем'єр-міністром Яценюком і оголошені з трибуни за діяльність останніх 4 років уряду Азарова-Януковича, я тепер розумію, чому Партія регіонів зривала цю доповідь, бо я думаю, що після цього, якщо там є офіцери, вони повинні застрілитися, а якщо там є порядні люди, вони повинні здати свої мандати народних депутатів, бо при їх протаканні саме Партії регіонів і Комуністичної партії відбулося фактично розкрадання бюджету щороку мінімум наполовину доходів, які є в бюджеті. Я назву три цифри, їх буде достатньо. Дохідна частина зводного бюджету планувалась приблизно 480 мільярдів гривень. А дефіцит, як виявилось, бюджету 280 мільярдів. 480 дохід, а дефіцит 280. Ви можете уявити в своїй родині, ви як чоловік або жінка, щоб ви планували розходів на 480 мільярдів, а в цей же час ви розуміли, максимально, що ви отримаєте, це 200 мільярдів. На що штовхала країну влада Азарова-Януковича? По-друге, відмивання тільки через державні цільові програми, так звані, складало третину бюджету. Це те, що нібито йшло на охорону здоров'я, на освітянські програми, на підвищення кваліфікації, на спеціальні проекти. Як виявилось, це все було на папері. І в кращому випадку, що країна отримувала, це 10% від цієї суми, а 90% йшли через відкати. І третє. Фактично, на жаль, до цього ключовий тиск був на малий бізнес, трошки на середній. А великий бізнес у нас якби був поза правилами гри, де треба оподатковуватись. Так от, можливо, вперше за останні 4 роки ми в проєкті бюджету отримали ситуацію, де на кінець-то починається оподаткування, в тому числі і великого бізнесу. Причому в першу чергу бізнесу, пов'язаного з підакцизною групою товарів, це тютюн, алкоголь, де, як виявилось, збільшення акцизів на третину, на 25%, приводить всього-навсього до збільшення ціни на відповідну продукцію від 50 максимум до гривні. Я думаю, що це витримає бюджет будь-якої людини, яка хоче далі себе травити тютюном або яка хоче далі вживати алкоголь. Тому я думаю, що той ключовий момент, який ми побачимо в пакеті законів і вже побачили, а зараз іде обговорення на кожній фракції, ми щойно завершили свою зустріч, це фактично було виїзне засідання уряду, де був і прем'єр-міністр, і всі ключові міністри. Ми зрозуміли, що без прийняття і ухвалення відповідних рішень, до яких, без сумніву, поступили ще десятки пропозицій, країна далі вже наступний навіть місяць існувати не зможе. Бо це питання вже не просто сплати, виплати заробітних плат, пенсій, виплат соціальних при народженні дитини чи виплат на інвалідів, а це питання, що фактично після того, як, не дай Боже, сьогодні цей законопроект буде провалений, у нас поняття бюджету держави, а це означає бюджету родини, не буде існувати. Саме тому ті заходи, які запропоновані, вони були достатньо популярно викладені в доповіді прем'єра. У нас ще буде обговорення після четвертої години, коли завершать своє засідання комітети, ми зможемо вийти на режим, який запропонує абсолютно чітко, яким чином врятувати ситуацію. Що ми отримаємо в результаті цих норм? По економії бюджетних програм, які практично по жодній не торкалися малозабезпечених, ми отримаємо приблизно 23 мільярди гривень. По нових доходах в бюджет ми отримаємо таку саму суму. Це означає, що ми зможемо скоротити і скритий, і відкритий дефіцит бюджету приблизно на 50 мільярдів гривень, що дасть можливість хоча б на наступний квартал нам існувати як державі своїм бюджетом власним, з видатками і доходами. Але я хочу сказати, що якщо уряд негайно вже на наступний квартал не внесе новий пакет ініціатив, які дозволять розкріпостити реально малий і середній бізнес, які дозволять на кінець-то закрити 100% офшорні схеми ухиляння від оподаткування, фактично ми знову будемо натикатися на ті самі граблі, на які натикалися раніше. Тому це перші заходи, а другі заходи будуть буквально через місяць-два.